Ріпко Віталій Іванович народився двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в мальовничому селі Будилів Снятинського району Івано-Франківської області. Він був третьою дитиною у сім'ї простих робочих Івана Михайловича та Любові Ярославівни. І хоч Віталій був найменшим, але завжди намагався бути опорою для своїх старших за віком сестричок. У дві тисячі першому році закінчив дев'ять класів у рідному селі, а потім продовжував навчання в Устянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, де і здобув повну середню освіту. Змалку захоплювався технікою і тому, не задумуючись, зразу ж після школи пішов працювати оператором на автозаправку. Віталій був щирим, привітним, добрим, веселим та доброзичливим юнаком. Завжди мріяв про щасливе сімейне життя, гарну родину. Зі своєю майбутньою дружиною Іриною був знайомий з дитячих років. Дитяче захоплення переросло у справжнє міцне кохання, і в травні дві тисячі шостого року Віталій та Ірина одружилися. Після весілля Віталій Іванович переїздить в село Задубрівка Чернівецької області, де мешкала його дружина. Після переїзду влаштувався працювати водієм-експедитором на фірмі «Савсервіс». Тут Віталій знайшов багато нових друзів, адже був дружелюбним, надійним, щирим та відкритим у спілкуванні і завжди допомагав у будь-якій складній ситуації, а також вмів слухати, розрадити та підтримати, за що його в колективі поважали та цінували. А згодом продовжував працювати на посаді водія-експедитора у фірмі «Класіко», де також відмічався людяністю та хорошими рисами характеру і поповнив свій список хорошими друзями. першого листопада дві тисячі шостого року померла старша сестра Віталія. Це був важкий удар втрати, який залишив слід на все життя. В червні дві тисячі сьомого року у сім'ї Віталія велика радість – народився довгоочікуваний синочок Владислав. Віталій дуже любив свого сина, хотів навчити його всьому, що знав сам. Неодноразово брав із собою у ліс по гриби, а також на риболовлю. Хоч як сильно любив синочка, але весь час Віталій мріяв також і про донечку. І в серпні дві тисячі дванадцятого року дружина Ірина подарувала Віталію таку бажану і любиму донечку Ніку. Віталій Іванович віддав усю свою любов, тепло та опіку дітям і дружині, а вони взамін його поважали та радували своїми досягненнями у спорті та навчанні. Син займався дзюдо і на змаганнях завжди виборював призові місця. Віталій, як батько, кожного разу хвилювався за сина, але водночас радів перемогам і гордився ним.
Щоб більше часу проводити разом, батько із сином частенько їздили на риболовлю з ночівлею, а з сім'єю часто їздили на природу, де Віталій балував своїх рідних смачнющим шашликом та стравами на мангалі. У приготуванні рибки на мангалі Віталію не було рівних. Це було ще одне із його захоплень. Все складалося якнайкраще, але страшна війна зруйнувала всі плани, мрії та сподівання. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року Віталій Іванович Ріпко пішов захищати свою країну, свій дім, своїх діточок та дружину від лютого ворога. Пройшов навчальну підготовку у Львівській області, здобув навики артилериста та через деякий час був переведений у зону бойових дій. На початку вересня дві тисячі двадцять другого року Віталій Іванович прибув для подальшого проходження військової служби у військову частину міста Біла Церква Київської області. А двадцять першого вересня двадцять другого року Ріпко Віталія зарахували до списку особового складу військової частини А двадцять один шістдесят сім та призначили на посаду механіка-водія третьої самохідної артилерійської батареї першого самохідного артдивізіону бригадної артилерійської групи. Так Віталій Іванович Ріпко потрапив у сімдесят другу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців. Девіз бригади «Україна або смерть». А двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року відправився боронити кордони країни на Вугледарському напрямку, де гідно і з честю виконував свої бойові завдання. Один рік і чотири місяці без перерви та ротації. Віталій Ріпко був водієм-механіком самохідної артилерійської установки «Гвоздика». За цей період, м'яко кажучи, було не солодко. Кожен виїзд на бойову позицію – це період хвилювання, неспокою і в молитві для сім'ї. Адже ворог безпощадний, небезпека чатувала на кожному кроці. Декілька разів Віталій з побратимами чудом врятувались від Бе Пе Ел А «Ланцет», неодноразово потрапляли під касетні снаряди, і не тільки це. Та з Божою допомогою залишався живим і неушкодженим. Попри все, Віталій ніколи не скаржився та жодного разу на питання «як ти там?» відповідав, що все добре і спокійно. Він був мужнім, хоробрим та сміливим захисником, за що був нагороджений медаллю і відзнакою президента за оборону України та медаллю ветерана війни. Ще за життя за свої бойові здобутки він був удостоєний почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Але жорстока війна не дозволила отримати його особисто. На превеликий жаль, почесну нагороду довелося отримувати дружині Ірині з дітьми захисника. Побратими називали його лагідно «західнячок», бо лише він був один у бригаді із Західної України. Вперше Віталій зміг вирватися у короткострокову відпустку до сім'ї на десять днів через десять з половиною місяців з моменту мобілізації.
Віталій зробив приємний сюрприз для сім'ї та рідних і таємно, без попередження, приїхав додому. Ця зустріч була з посмішкою та сльозами радості на очах, як у дітей з дружиною, так і в самого Віталія. Ці декілька днів у сімейному колі пролетіли як одна мить, і Віталій повернувся на війну до своїх побратимів, з якими так зріднилися. Згодом, четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, Віталій знову вирвався у відпустку, знову нікому з рідних нічого не сказавши. Спершу зробив сюрприз своїй дружині, прийшовши з квітами в лікарню, де вона працює медичною сестрою. Ця зустріч була несподіваною та дуже зворушливою. Плакала не тільки дружина, а й всі її співробітники. Востаннє у відпустку Віталій приїхав майже за місяць до смерті. Він був зовсім іншим, не таким життєрадісним, веселим та усміхненим, як минулі рази, а був зажуреним, сумним та тривожним, ніби відчував свою смерть. За короткий період відпустки Віталій відвідав коледж, де навчається син, поспілкувався з його куратором та директором і на згадку залишив прапор України з емблемою своєї бригади. Також зайшов до донечки у школу, де поспілкувався з її однокласниками та вчителями. А наступного дня поїхав у рідне село Будилів до родичів і не забув зайти у сільську школу, де навчався дев'ять років. Віталій хотів по максимуму зустрітися з усіма рідними, друзями та знайомими, ніби відчував, що він тут востаннє. Усю відпустку він був замисленим, сумним та похмурим. п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року Віталій повернувся на фронт, а через декілька днів відправився на позиції виконувати бойові завдання. вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року скинув дружині останнє своє фото з бліндажа. Хоч Віталій на фото усміхнений, але в очах було видно смуток і втому. Після бойового завдання, яке тривало вісім діб, у Віталія різко погіршилось здоров'я. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року його побратим і найкращий друг з позивним «Док» помітив погане самопочуття Віталія та одразу ж доправив його у шістдесят шостий військово-мобільний госпіталь міста Покровськ для лікування. Через постійні обстріли та перебої з електроенергією лікарі не змогли повністю обстежити і діагностувати хворобу. Стан погіршився, і двадцять третього листопада лікарі прийняли рішення про перевід до Новомосковської центральної лікарні інтенсивного лікування, що на Дніпропетровщині, для подальшого лікування. Страшний вирок лікарів – лептоспіроз, важкий перебіг. Життя солдата Віталія Ріпко обірвалося двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року у військовому госпіталі міста Дніпро. Скорботний кортеж з тілом захисника України прибув у село Будилів, де родився Віталій Іванович.
А другого грудня дві тисячі двадцять третього року попрямував у село Задубрівка Чернівецької області, де вісімнадцять років Віталій прожив зі своєю дружиною та третього грудня дві тисячі двадцять третього року з усіма військовими почестями був там похований. Віддати честь і шану прийшла не одна сотня людей, а також змогли вирватися з фронту чотири побратими, які були найкращими друзями Віталія. Віталій Іванович залишив світлий слід і залишиться назавжди у пам'яті односельчан, рідних, друзів, бойових товаришів, батьків та дружини, а особливо дітей. Ріпко Ніка щиро вірить, що батько підтримує її з небес і радіє її успіхам у спорті. Після мобілізації татка вона дуже важко переносила його відсутність і почала займатися гімнастикою в повітрі, щоб відволіктися. Вона готувала номер сюрприз для татка до Дня української армії. Вибір музики до номера зупинився на пісні «Донці» Павла Вишебаби. Адже у січні дві тисячі двадцять третього року для підняття бойового духу Павло Вишебаба зустрівся з бригадою та подарував свою книгу з автографом Віталію. Дуже боляче, що татко не дожив до цього моменту, щоб гордитись, підтримати та розділити радість від досягнутого. Всі свої перемоги Нікуся присвячує таткові, вона татусева донечка, його перлинка і гордість. А син Владислав дуже швидко подорослішав, старається бути опорою і підтримкою у сім'ї, віддає сестриці всю свою любов та опіку. Адже він, як татко казав, справжній козак та продовжувач його роду. Їхній батько – герой, а герої не вмирають і будуть вічно жити у пам'яті та серцях рідних. Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.